Вітаю вас, малята і батьки. Сьогодні ми з вами на занятті з ліплення і природознавства. Зараз переглянемо відео і поспілкуємось. Наше заняття називається «Як звірі до зими готуються». Дивимось.
Привіт, малята! Нагадайте мені, яка зараз пора року?
Мгм.
Вірно, зараз пора року осінь. Осінь буває ясна, тиха та тепла. А буває вітряна, холодна та дощова. І в цей час так хочеться бути вдома, в теплі. У цей час до зими готуються і люди, і тварини.
Запрошуємо вас до осіннього лісу. Як гарно, красиво, майже не чути пташиних голосів, бо багато пташок відлетіли в теплі краї. Але ліс не спорожнів, його мешканці зайняті важливою справою. Лісові тварини готуються до зими. Найважчою порою року для них є, звичайно, зима.
Яких диких тварин ви знаєте?
Дітки, яких диких тварин ви знаєте? Пригадайте.
Вовк, лисиця,
Так, молодці, правильно, ще.
їжак,
Молодці, їжачок, а ще зайчик.
ведмідь,
Правильно, ведмідь. Молодці, дивимось.
Назвіть тварин, яких ви бачите на екрані.
Дітки, кого ми бачимо на екрані?
вовк,
Так, ще хто?
ведмідь,
Так, правильно.
їжак,
О, молодці.
лисиця.
Правильно, лисичка.
Які це тварини?
Дітки, які це тварини? Свійські чи дикі?
Дикі.
Угу.
А чому їх називають дикими тваринами?
Дітки, чому називають дикими тваринами? Згадайте.
Живуть у лісі.
Так, їдять, добувають собі їжу самостійно і самостійно роблять собі хатинки. Перевіряємо.
Тому що вони не живуть з людиною, самі добувають собі їжу та самі будують собі житло. А хто це до нас прилетів?
Дітки, хто це прилетів? Як пташка називається?
Сорока.
Ні. А ну подивіться.
Сини- Синичка.
Правильно, синичка. А? Подивимось, щось вона у лапках тримає. Мабуть, щось хоче розповісти.
Це пташка-синичка прилетіла та новини нам принесла. Вам би хотілося дізнатися ці новини? А ось і лісова газета, де новини написані. Що ж, давайте прочитаємо і дізнаємось, хто взимку холодно спить, хто робить запаси, а кого рятують ноги. Зайці, готуючись до зими, лише перевдягаються, змінюють свій кожушок на білий, щоб хижаки не помічали їх на сніговій ковдрі. У зайця нема берлоги, та не потрібна йому і нора. Від ворогів рятують його ноги, а від голоду – кора. Вовки ближче до зими збираються в зграї. Їм так набагато зручніше виживати взимку. Живуть вони у лігві, полюють та виють вночі. Сірі хижаки для звірів і людей страшні. Лисиці, як і вовки, колір шубки не міняють, але хутро у них стає більш густим і пухнастим. Так легше пережити люті морози.
Хитрі лисички шукають будь-які вільні нірки, щоб перепочити або сховатися взимку від заметілі. Лисиці, зайці і вовки до морозів практично не готуються, бо проводять зиму на ногах у пошуках їжі.
Дітки, а ну давайте повторимо, які м, тваринки не готуються до зими практично, тому що у них немає, вони не роблять ні запаси, ні, м, а їх а цю зиму на ногах. Хто це? Лисичка, ще хто?
Їжак. Ні.
Вовк.
Вовк. І ще хто міняє шубку сіру на білу?
Заєць.
Зайчик, правильно. Так, дивимось далі новини лісові.
А на гіллячках на тоненьких, поки день ще не погас, сироїжки та опеньки білки сушать про запас. Руді мешканки лісу не впадають у сплячку, хоча й проводять багато часу у своїх помешканнях, дуплах, котрі вони облаштовують високо на деревах. А зараз ми з вами дізнаємось, хто взимку відпочиває, міцно спить та чекає весни. На відміну від багатьох тварин, їжачки не роблять запас їжі собі на зиму. Незадовго до того, як впасти у сплячку, їжаки перетворюються на справжніх ненажер. Вони їдять набагато більше, ніж зазвичай, та перетворюються на справжніх товстунчиків. А сплять вони у своїх нірках, згорнувшись у клубочок. Ведмідь заздалегідь облаштовує свою барлогу. Він шукає печери, яри, куди зносить листя, гілки. А коли випадає сніг, він маскує ведмежу схованку і зберігає в ній тепло. Насправді ж хижак не спить, а дрімає і в разі необхідності може вийти зі своєї барлоги, наприклад, якщо дуже проголодається. А зараз я пропоную вам трошки пограти.
Дітки, зараз ми з вами пограємо, будьте уважні. Нам треба буде вгадати за тінню, який звір. Дивимось.
Вгадайте, чия це тінь?
Дітки, чия це тінь?
Ведмідь.
Ведмідь.
Правильно, дивимось.
Це ведмедяча тінь. А це чия тінь?
Вовк.
Так. Вовча тінь, да? Ну, перевіряємо.
Це вовча. А ось це чия тінь?
Угу. Ну, подивіться уважно, чия це тінь?
Лисичка.
Лисичина тінь. Перевіряємо.
Лисяча. А це
Ну, подивіться, довгі вуха, короткий хвіст. Хто це?
Зайчик.
Зайчик. Ну, подивимось.
Зайчик.
заяча, вірно. Чия це тінь?
Ну, подивіться, маленька, руденька, пухнастий хвіст, маленькі вушка. Хто це?
Білка.
Угу, білочка, а ну-ка.
Біляча. А це
А ну, подивіться. А, їжачок.
Їжачок.
Угу.
їжача тінь. Молодці! Мені сподобалось, як ви впорались з цим завданням. Сьогодні ми з вами дізналися багато цікавого. Дізналися, хто робить запаси на зиму
Дітки, хто робить запаси на зиму? Ну, згадайте.
Білочка.
Правильно, білочка.
та хто зі звірів впадає у сплячку.
А, а хто ще впадає у сплячку?
Їжачок ще.
Їжачок, а ще хто?
Ведмідь.
Ведмедик впадає у сплячку, да.
А також дізналися, як звірі готуються до зими, щоб їм не було холодно.
А як вони готуються? Вовки що роблять, щоб їм не було холодно? Збираються у,
Стань.
да, у зграю збираються, щоб їм не було холодно. А лисичка, яка теж не спить, що в неї? Хутро стає яким?
Більше пухнастим, так? А зайчик міняє свою сіру шубку на яку? Яку?
Білий.
На білу, правильно. А зараз подивіться, хто це нам на малюнку тут?
Їжачок.
Їжачок. Сьогодні пропоную вам зробити ось такого гарнюсінького їжачка з пластиліну. Ви приготували все до нашої роботи? Сподіваюся, що так. А перед тим, як ми з вами будемо працювати, зробимо пальчикову гімнастику. Дивимось, як будемо робити. Приготуйте свої ручки.
Пропоную вам зробити саморобку. Але спочатку підготовимо наші ручки, зробимо пальчикову гімнастику. Їжачок, їжачок, їжачок колючий, покажи нам голки.
Їжачок.
Ось вони, ось вони. Їжачок, їжачок, їжачок колючий, сховай свої голки. Для роботи нам потрібен пластилін і насіння соняшника. Можна гарбуза,
Діти, подивіться спочатку відео, як ми будемо це робити, а потім разом все зробимо.
кавуна або голки ялини. Починаємо роботу з ліплення тулуба їжака. Коловими рухами долонь скочуємо кульку. Розкочуємо кульку у овал для тулуба. Відтягуємо мордочку їжака. З маленьких кульок чорного кольору робимо очі і ніс. Прийомом вдавлювання розмістимо рівномірно одна біля одної у нього на спинці насіння, голки їжачка.
Дітки, подивилися, а зараз зробимо усі разом. Беремо шматок пластиліну, від нього за допомогою стеки відрізаємо ну, половинку. Ось такий шматочок. Бачите, в мене була одна, а тепер розминаємо, скочуємо по ось так, поклали на ручку, приклали зверху і крутимо вправо, вліво, вправо, робимо кульку. У мене пластилін трішки застиг. Так. Після того, як зробили кульку, поклали її, а тепер поклали ручки ось таким чином. І вперед, назад, вперед, назад, вперед, назад, щоб у нас утворився ось такий, бачите, овал. Тепер з однієї сторони витягуємо носик, мордочку у їжачка, ось такий, щоб був гостренький носик. І пригладжуємо пальчиками, пригладжуємо, робимо носик у їжачка. Так, ось, бачите, який їжачок. Відкладаємо, беремо інший шматочок, у мене білий він, у вас може бути е, чорний, або якщо у вас був коричневий. Від, відриваю маленький такий кусочок, бачите, і скочую, і скочую ось так кульку маленьку. О, бачите, ось така маленька кулька. Це в нього буде носик у нашого їжачка. Ось так, подивіться. Бачите, носик. І так само зробимо очки. Відриваємо два кусочки і теж скочуємо кульку пальчиками. Ось раз. І ще одну кульку. У нас дві кульки. Це будуть очки у нашого їжачка.
Подивіться, очки у нашого їжачка. А тепер зробимо голочки. Якщо у вас насіння, то насіння. У мене насіння немає, але є ось такі палички із дерева. І вдавлюємо ось так, вставляємо, ось так, раз, вставляємо, вдавлюємо їжачка, їжачку голочки робимо. Одну біля одного щільненько робимо голочки. Так. О, подивіться, який в мене їжачок. Спинка вся із колючок. Так, кладу. Ну що, як там у вас справи? Все вийшло? Чекаю на фото... Так, чекаю на фотографії ваших робіт, їжачків ваших гарненьких. А зараз я з вами прощаюся, обіймаю вас, дарую своє серденько і повітряні поцілунки. До нової зустрічі на наступному тижні. До побачення, малята і наші завзяті і креативні батьки.
До побачення.
До побачення.